Виїжджають люди. Пусте, пусте село робиться і все.
вісімдесятидворічна Зоя – жителька прифронтової Новопавлівки. До лінії бойових дій звідси менше як дванадцять кілометрів. Жінка розповідає, прожила в цьому селі майже все життя. Мешкає одна, інколи її навідує донька. Покидати рідну домівку, каже, не хоче.
Все своїми пучками заробила дояркою. А тепер брось усе і йдіть, куди їхати. Степ широкий. То виїхати на місяць, і тут не буде нічого, і там я нічого.
Наразі евакуація в селі добровільна. Виїхати разом з усією родиною, вирішив Віктор. Каже, сам знайшов і транспорт, і місце, де його прихистять.
Завтра будемо їхати.
Вже будете їхати?
Да, собираємось.
А складно, не складно взагалі от зараз виїжджати?
Ну як? Не особо складно, ну договорюватися треба з перевозчиками і все. У мене бабушка боїться дуже. Прильоти оці, каби оці, вона дуже в неї серце і боїться дуже вона.
шістдесятишестирічний Віктор ще шукає варіанти для евакуації. Каже, війська Р Ф щодня атакують Новопавлівку кабами.
Ситуація, як кажуть, у реанімації стабільно важко. Ой, у нас попало дуже багато. Школа, млин, лікарня, торговий центр. Ну, ми взагалі не ховаємося.
А чого так?
А людина до всього привикла. Хоч і страшно привикає. А як можна заховатися від каба? Ми ж не знаємо, коли він прилетить.
Віктор ділиться, живе в Новопавлівці з народження. Залишати рідну оселю складно. Куди виїжджатиме разом з дружиною, ще не вирішили. До того ж, додає, доведеться залишити трьох цуценят – Едіка, Тедіка та Жоріка та два десятки курей.
Я домовився їх віддати у надійні руки. Здорово боляче. Зараз ціни на квартиру, за квартиру, за хату ціни так підняті, що із нашої пенсії, навіть зарплатою, його просто невозможно витягти.
Евакуюватися з Новопавлівки хоче й сімдесятиоднорічний Валерій. Каже, будинки сусідів напівзруйновані після постійних атак Р Ф. Його ж оселя вціліла дивом. Чоловіку пропонують тимчасово виїхати до Полтави. Однак, каже, шукатиме постійне місце проживання.
Эвакуация должна быть капитальная. Если вы эвакуируете, вы же должны предоставить жилье, чтобы человек узнал. Если он отсюда бросает все, он должен уезжать и быть уверенным, что он, что он завтра он не пойдет под забор.
За інформацією очільника Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, з початку дві тисячі двадцять п'ятого з прифронтових громад Синельниківського району евакуювалися сімдесят п'ять відсотків жителів. Місцева влада та волонтери першочергово допомагають виїхати родинам з дітьми, старшим та маломобільним людям. Для евакуйованих підготували місця тимчасового проживання в безпечніших районах області. Олеся Приходько, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.